Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Нарешті сьогодні висаджуємо низькорослі чудові томати Міцена у відкритий ґрунт на грядку. І в цьому відео хочу показати, як ми це будемо робити для того, щоб вони швидко прижились, адаптувалися і почали розвиватися на новому місці. Давайте оглянемо розсаду і приступимо. Цій розсаді сорок днів після посіву вирощували в невеликих горщиках сто вісімдесят мілілітрів. Звісно, це замалі горщики, особливо якщо вирощувати по спекотній погоді, тому що швидко пересихає. І ось така коренева система станом на зараз. Вона почала старіти, незважаючи на те, що це молода розсада, їй всього сорок днів від посіву. Виглядає непогано, ми її тримали в розставленому положенні і останні дні тримали на вулиці для того, щоб трішки вона загартувалася. Грядка шириною метр, тому ми маємо можливість розташувати на ній усього два ряди низькорослих томатів. Хоча, якщо постаратися, можна, звісно, їх рівномірно розподілити і розташувати три ряди. Але ми цього не будемо робити, будемо робити ставку на те, що кущі будуть у нас е, такі, ну, добре розвиненими і займуть всю поверхню цієї невеликої грядки. Із-за того, що у нас такі невеличкі горщики були, коренева система низька вийшла. Тому, щоб її збільшити в майбутньому, ми додатково будемо нарощувати ще на стеблі, тому заглиблюємо до першого справжнього листика. Ось таким чином. В лунку ми нічого не кладемо, тому що у нас родючий ґрунт зараз на грядці, і буде всього достатньо. Все, висаджування завершено, і давайте пролиємо розчином, який ми вже склали, і в його склад входить двадцять п'ять мілілітрів укорінювача Fertiroot плюс двадцять грамів добрива тринадцять сорок тринадцять. Це, я впевнений, багатьом відоме добриво з підвищеним фосфором, і саме фосфор зараз допоможе скорішому розвитку кореневої системи після висадки. Поливаємо десь по нуль цілих сім літри під кожну рослинку. Ось саме завдяки укорінювачу, який є в складі цього добрива, ми зараз активуємо, активізуємо створення нових корінців на стеблах, які заглибили під землю.
Завершили цей живільний полив. І наступний етап, а все висаджування у нас поділено на етапи, це мульчування. Друзі, особливо важливо мульчувати будь-які рослини, якщо вирощуєте на високих грядках. Нещодавно я занурив руку на іншій грядці, де росте перець. Ось так я занурив, та і зараз я ось занурю, і я відчуваю, як, як там земля розігріта. На високих грядках це проблема. Одразу після висаджування, і якщо вже спекотно на вулиці, то проводимо мульчування будь-яким світлим матеріалом. Покриття ґрунту шаром будь-якої мульчі дуже корисне для рослин і виконує декілька завдань. По-перше, не дає ґрунту перегріватися, по-друге, не пересушує його, по-третє, під шаром мульчі добре розвиваються корисні мікроорганізми, в тому числі дощові черв'яки, які гарно впливають на розпушування ґрунту, і коренева система знов-таки краще дихає. Ось такі завдання стоять перед мульчою. Вона з легкістю з цим справиться, але справа в тому, що є і ризики. Які це ризики? Коли ми будемо поливати або коли піде дощ, солома промокне, і в соломі з легкістю можуть почати розвиватися патогени, шкідливі для наших рослин, і фітофтора, і інші грибні захворювання. Для того, щоб цього не сталося, або щоб зменшити ризик таких проявів, ми зараз пролиємо мульчу, яку простелили триходерміном. Це препарат на основі живих грибів, так звані біофунгіциди. Вони дуже ефективні, особливо якщо заселити їх першими на постійне місце, ніж туди прийдуть патогени. У них є обмежений термін використання, точніше зберігання, тому що вони живі, вони дуже вразливі. Ми зберігаємо в підвалі за температури близько п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, не на прямому сонці, і два місяці тільки можна зберігати, тому уважно дивіться на термін виробництва. У нас дев'ятнадцяте травня двадцять п'ятого року, сьогодні початок червня, і ось за червень ми цю баночку використаємо. Дуже ефективний спосіб захисту багатьох рослин від цілого комплексу хвороб. Перед використанням обов'язково збовтуємо. Для проливу розчиняємо сто мілілітрів триходерміну на десять літрів води.
І ще один важливий момент: не можна змішувати розчин триходерми з будь-якими мінеральними чи синтетичними препаратами, фунгіцидами, інсектицидами. Використовуємо окремо. Проливаємо по мульчі. Можна потрапляти на рослини, тому що триходерміном рекомендують обробляти томати та інші рослини по листу, тому ніякої шкоди для них не буде. десять літрів ми використаємо для поливу двох квадратних метрів. Ось так. Триходерма буде розвиватися на такій органічній основі, буде розмножуватися. Через два тижні ми таку проливку повторимо. Звісно ж, будемо в майбутньому ще проводити і по листу обробки, тому що якщо працювати біопрепаратами, це треба робити регулярно. Саме в такому випадку є ймовірність, що хвороби не з'являться на наших рослинах. Якщо один раз зробити таку обробку чи поливку, потім закинути ось ці баночки десь там в підвал, забути за них, то може не бути ніяких результатів, друзі. Так що працюємо постійно і все буде добре. Зараз ще приготуємо розчин, пролиємо ще одну грядку, яку ми висадили без вас. І ми її вже також замульчували, тому такий пролив необхідний. Ось що хотів розповісти вам в цьому відео, яким чином ми висадили. Будемо продовжувати вирощувати, проводити поливи. Регулярно слідкуємо, щоб рослини не пересихали. Йде спека, але завдяки тому, що замульчували, я думаю, що їм буде непогано. А ми будемо їм допомагати, доглядати за ними, працювати, підживлювати, обробляти, для того, щоб виростити гарний врожай. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою.